Пішли кабачки, починаємо витіювати. Я люблю оце шматочками порізані і потім з майонезиком і з чесничком. Але ж, знаєте, в робочий тиждень не поїси такого. Тож починаємо собі щось вигадувати. Кабачок потерти, віджати від зайвої вологи, додати два яйця. Ви вмієте, як ото дівчата показують однією рукою? Я ні. Зараз буде Армагеддон. Розчавила! Сіль. Перець. Сметана або кефір, у мене є сметана. Борошно. Перемішуємо, щоб воно об'єдналося, покохалося. На розігріту пательню додали олійки і можемо викладати. Вирівнюємо. Можна дійсно його викласти на деку тоненьким шаром, запекти в духовці і потім скрутити рулетик. Залишаємо під кришкою на п'ять хвилин. З одного боку, потім перевертаємо на другий бік три-чотири хвилини. Пані, що почнуть мені писати про волосся, в рецепті обов'язково має бути моє волосся. Ляпс! Дивіться, який він красивий. І ще три-чотири хвилинки. Готово? Нехитрі рецепти – це моє все.